Футбол – це гра мільйонів, тому поганяти шкіряного м'яча люблять в усьому світі. В Україні облаштовані футбольні стадіони знаходяться здебільшого в містах. В селах із цими спортивними спорудами проблемніше. Донедавна і в крижопільському селі Голубече на стадіоні випасали худобу. Зараз там справжнє футбольне поле із розміткою та сіткою на воротях. Голова села каже, аби привести до ладу спортивну інфраструктуру, багато фінансів не треба. З миру по нитці і в селі є стадіон.
Це добра воля людей, добра справа. І фактично самі люди надавали посильну допомогу. Хто роботою, хто ті дали арматуру, ті труби дали з дому, ті надали підприємці, фермери, дали солярки, солярки для того, щоб працював грейдер. Фактично з сільської ради було затрачено невеликі кошти.
Футбольна команда Голубечого складається переважно з учнів місцевої школи. Після ремонту стадіону м'яча ганяють до ночі. Своїм футбольним полем діти пишаються, адже самі брали активну участь в реконструкції.
Я сюди приїхав в чотири роки, мені захотілося пограти на нормальному стадіоні. Він був е, не в состоянні, щоб в ньому можна було грати.
На ремонті приймали участь, стадіон хороший. Все буде хорошо, будемо тренуватися, будемо далі грати. Лінію розводили, ворота носили, красили, мастили, все. Тобто, все, що тут, все, що то і ми все і робили.
А нещодавно юні гравці отримали ще один подарунок – комплекти футбольної форми та м'ячі. Їх презентувала громадська організація «Ізвір» за гроші гранту від Американського національного фонду за демократію. Представники громадської організації переконані, їхній внесок допоможе навернути дітей на шлях здорового способу життя.
Спортивна форма для клубу – це є візитка, як би там не було. А тим більше така форма, дійсно форма гарна, і на формі чітко зліва видно саме логотип Національного фонду за демократію С Ш А, який відбитий. Ну, щоб люди бачили, хто може сфінансувати такі речі, які позитивно взагалі впливають на розвиток сільських громад.
Крім стадіону, силами громади було здійснено облаштування нових майданчиків для мініфутболу та волейболу, а також проведено товариський чемпіонат, де господарі приймали команди із Вапнярки, Соколівки та Зеленянки. В таких змаганнях перемогла дружба, а діти зрозуміли – спорт – важлива складова різнобічної людини. Він приносить перемоги не лише на полі, але й в житті.